п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року британський трансатлантичний пароплав «Титанік» зіткнувся з айсбергом в Атлантичному океані та затонув, забравши життя у тисяча чотириста дев'яносто шість людей. У дві тисячі двадцять третьому році «Титанік» і далі продовжує забирати життя людей. Людей, які готові заплатити за це по двісті п'ятдесят тисяч доларів. Загибель батискафа «Титан», на борту якого було п'ять людей, потрясла увесь світ. «Титан» перестав виходити на зв'язок вісімнадцятого червня, через одну годину сорок п'ять хвилин після занурення, приблизно за сімсот кілометрів від канадського острова Ньюфаундленд. Метою занурення була екскурсія до уламків лайнера «Титанік». Рятувальники вели пошук зниклого підводного судна протягом чотирьох діб. За розрахунками оператора батискафу OceanGate, п'ятьом членам екіпажу мало вистачити повітря на дев'яносто шість годин. двадцять другого червня на океанському дні виявили уламки «Титану». Судячи з їхнього стану, батискаф загинув через імплозію. Корпус не витримав тиску води. Згідно слів представника берегової охорони США, контрадмірала Джона Могера, який командував рятувальною операцією, люди, що перебували на «Титані», загинули миттєво. Уламки було знайдено менш ніж за п'ятсот метрів від місця аварії «Титаніка». «Титан» був одним із батискафів, вироблених американською компанією OceanGate. Її співзасновник, шістдесятиоднорічний Стоктон Раш, мріяв відкрити людству дорогу до підводного світу. Він першим здійснив занурення на «Титані» у дві тисячі двадцять першому році і після цього регулярно пілотував батискаф із групами туристів та дослідників на борту. На цей раз він теж був на борту. У дві тисячі вісімнадцятому році про вразливість конструкції «Титану» заявив директор з морських операцій OceanGate Девід Локрідж. Він стверджував, що після досягнення певної глибини корпус може не витримати тиску. Крім того, Локрідж зазначав, що оглядове вікно підводного човна пройшло випробування для роботи на глибині тисяча триста метрів, а Раш планував занурюватися на глибину майже чотирьох кілометрів. Локрідж незабаром був звільнений. Про небезпеку технології, що використовується у виробництві «Титану», також заявляло Товариство морських технологій. Експерти наполягали на тому, що відмова від стандартних методів оцінки безпеки загрожує катастрофічними проблемами. Але Стоктон Раш був впевнений, конструкція все витримає. Цікаво, що керування батискафом здійснювалось безпровідним геймпадом Logitech еф сімсот десять, який коштує близько п'ятдесят доларів, акції якого після двадцять другого червня стрімко обвалились. У липні дві тисячі двадцять першого року журналіст Девід Пог описував свій досвід експедиції на Титані. Перед подорожжю він та інші члени екіпажу мали підписати папери з техніки безпеки. За словами Пога, документ включав вісім пунктів про те, як пасажири можуть постраждати або загинути в ході експедиції. вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року батискаф «Титан», на борту якого було п'ять пасажирів, вирушив до уламків «Титаніка». Одним з пасажирів був п'ятдесятивосьмирічний бізнесмен Геміш Гардінг, дослідник, відомий шукач пригод і космічний турист.
Він був засновником Action Group і головою Action Aviation, міжнародної авіаційної компанії зі штаб-квартирою в Дубаї. Він кілька разів відвідав Південний полюс, спускався в Маріанську западину, потрапив у книгу рекордів Гіннеса завдяки навколосвітньому польоту через Північний і Південний полюси за сорок шість годин сорок хвилин, а також подорожував у космос як турист у рамках суборбітальної місії Blue Origin у червні дві тисячі двадцять другого року. Ще два пасажири – це сорокавосьмирічний британсько-пакистанський мільярдер Шахзада Давуд та його дев'ятнадцятирічний син Сулеман Давуд. Шахзада Давуд був відомим у Британії інвестором і філантропом. Працював віце-головою корпорації Енгро та був директором корпорації Давуд Еркулес. Старша сестра мільярдера розповіла, що її брат з дитинства захоплювався історією Титаніка. Водночас її племінник Сулеман побоювався майбутньої експедиції на Титані. Однак, за словами Азме Давуд, зрештою зважився скласти компанію батьку, тим більше, що занурення випало на день батька. Четвертим пасажиром був сімдесятисемирічний Поль-Анрі Наржоле. Він виступав в якості експерта від компанії-організатора. Багаторічний французький дослідник Титаніка, колишній морський офіцер і командир групи водолазів-розвідників. Наржоле мав також досвід керування підводними апаратами. Згодом він став морським археологом у складі дослідницької групи французьких В М С. І п'ятий член екіпажу, згаданий вище, Стоктон Раш, американський підприємець, інженер, дослідник і мандрівник, засновник компанії OceanGate, яка спроектувала Титан і організовувала підводні тури батискафом. двадцять дев'ятого червня берегова охорона США повідомила, що виявила уламки підводного апарату «Титан» і що, ймовірно, там присутні і останки людей. Але на момент запису цього відео точної інформації ще немає. Ось така мандрівка в один кінець виявилась для людей, які могли дозволити собі майже все в цьому світі. Хтось називає це кармою, хтось випадковістю, а хтось цілком закономірним результатом, оскільки батискаф не був розрахований на такі мандрівки. Висновки робіть самі. Дякуємо за перегляд цього відео, до нових зустрічей у нас на каналі.